Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». І про корупційний скандал у парламенті ми говоримо із Вадимом Карасьовим, політичним експертом. Пане Вадиме, я вітаю вас у нашій студії. Власне, на вашу думку, оці звинувачення свободівців в корупційних схемах уряду і, в свою чергу, уряд звинувачує колишніх міністрів від «Свободи» також у корупції.
Доброго дня.
Це, власне, штучний конфлікт? От поясніть, що відбулося?
Ну, насправді це не зовсім штучний конфлікт, тому що в країні корупція продовжується. І це не тільки проблема політиків, це проблема структури економіки, структури управління, тому що вона не змінюється. Оці говорять про структурні реформи, але структурних реформ немає. Тому є умови чи передумови для корупційних схем. Інша справа, що явище корупції використовується не для того, щоб як можна швидше проводити структурні реформи і підрізати джерела, витоки корупції, а використовується в політичних цілях, з політичною метою для того, щоб принизити конкурента, зменшити його вплив політичний, зменшити рейтинги і, відповідно, збільшити свої політичні рейтинги.
Хто в такому випадку більше матиме політичних дивідендів?
Важко сказати, хто може мати тут політичних дивідендів, тому що скандал набув вже таких ознак, таких форм, що можуть втратити всі. Так? А потрібно, щоб ці корупційні скандали, вони були використовувалися не з політичною метою, а для того, щоб проводити структурні реформи. Оце такий меседж, сигнал, послання суспільству. І суспільство вправі вимагати від уряду, від парламенту, від політиків, щоб вони використовували тему корупції або боротьби з корупцією не для того, щоб зводити політичні рахунки, а для того, щоб вони знайшли компроміс і почали працювати над реформами.
Компроміс – це може бути створення тієї ж тимчасової слідчої комісії. От чому сьогодні, так, скажімо так, ну, такий опір, щоб її не створювати?
Ну, тому що тимчасова слідча комісія, вона навряд чи буде мати результат такий, ефективний результат своєї діяльності. Висновки, тимчасова комісія працює довго. І тут важливий процес, а не результат. Тому що матеріали тимчасової слідчої комісії можуть бути використані з публічною метою для того, щоб підживлювати скандал, підживлювати звинувачення. Тому, очевидно, уряд і прем'єр-міністр не хочуть, щоб ТСК використовувалася ось такою метою. З іншого боку, я би не переймався цією справою, якщо у Кабміну немає ніяких там за собою вини, то хай створюють тимчасову слідчу комісію і хай вона працює.
Якщо... Угу.
Взагалі, мені здається, що тут дуже багато галасу, дуже багато публічності, дуже багато скандальності. Хай працює прокуратура, хай працюють відповідні органи, хай вони розслідують. А суспільство, громадські організації, парламентські структури контролюють і перед ними звітують відповідні органи за розслідування фактів корупції.
От на період, власне, роботи цієї комісії, якщо вона буде створена, тимчасової слідчої комісії, так, прем'єр має бути відсторонений, чи буде він відсторонений?
А які підстави? А які підстави відсторонювати прем'єра?
Ну, допоки триває розслідування.
Ні, це ж не розслідування.
Не обов'язково цього робити, так?
І навіть якщо Генпрокуратура буде розслідувати, і якщо це ж не звинувачення по відношенню до прем'єра конкретно, якщо буде відкрита справа конкретно по прем'єру, по Яценюку, тоді, можливо, є підстави для того, щоб його відсторонити від посади прем'єра на певний час до розслідування. А якщо це тимчасова слідча комісія, ну хай парламент має право створювати такі комісії. І в цьому нема ніякого скандалу, нема ніякого прецеденту.
Так чому ж відразу не було створено цієї тимчасової слідчої комісії, якщо парламент має право?
І ще раз кажу, що очевидно, я думаю, що це помилка була, тому що це тільки підживлювало скандал і підсилює скандал.
Звичайно. Угу.
З іншого боку, я розумію тих, хто не хоче тимчасової слідчої комісії, тому що тимчасова слідча комісія може бути використана ось в постійному тиску на Кабмін, в постійному тиску на конкретних фігурантів Кабміну, в постійному викиді різного роду інформаційних приводів.
Ну, так чи інакше, відбулися відкриті слухання у середу, і за рішенням цих слухань вирішили все ж таки рекомендувати Верховній Раді створити тимчасову слідчу комісію.
Да, і тим не менш вона поки що не створена. Тим не менш, ось ключові фракції більшості, наприклад, блок Петра Порошенка, вони зайняли позицію, нейтральну позицію.
От позиція, власне, так, блоку Петра Порошенка. Дивіться, Каплін же ж виступав на блоці блокувальників парламентської трибуни, тобто на блоці свободівців, Батьківщини, наскільки я розумію, так?
Нейтральну. Да. Угу.
А от, власне, позиція всієї фракції. Каплін же ж не представляє всю фракцію.
Позиція всієї фракції блоку Петра Порошенка – нейтралітет. Каплін фактично тут озвучує свою позицію, а не позицію фракції. Тим більше він з удару, і тим більше, що він мажоритарник. Так, він не класичний порошенковець, а, так би мовити, має певну автономію в цьому блоці. По-друге, чому займає блок партії Петра Порошенка таку нейтральну позицію? Ну, тому що Народний фронт – це ключова фракція коаліції. Якщо скандал буде розвиватися, якщо дійсно постане питання про або відставку уряду, або відставку прем'єра, ну, тоді розпадається коаліція. Тому потрібно або формувати нову коаліцію, а де взяти депутатів на цю коаліцію, щоб блок Петра Порошенка навряд чи захоче звертатися до опозиційного блоку, а Народний фронт, що піде в опозицію, теж ні. До виборів теж сьогодні ніхто не готовий, так, тому що вибори тільки недавно відбулися, ще нові вибори. Тому блок Петра Порошенка зайняв таку нейтральну позицію. Але все ж таки багато хто з блоку Петра Порошенка не проти того, щоб рейтинг Народного фронту і рейтинг, особистий рейтинг, політичний рейтинг Яценюка і далі зменшувався і знижувався.
Позиція «Батьківщини». От вчора Геращенко звинуватив і «Батьківщину», і свободівців, що вони є агентами Кремля.
Ну, знаєте, мені здається, тут дещо таке вже пішла історична гра, так, з усіх боків, з усіх сторін. І коли не вистачає аргументів, то є такий універсальний аргумент, який фактично не є аргументом, а агент Путіна, агент Кремля і таке інше. Це коли немає аргументів. Я думаю, що потрібно всім, всім, не тільки тим, хто звинувачував Батьківщину в цьому, там і Свобода, всім нашим політикам зрозуміти одну річ. Не потрібно в кожному вбачати ворога. Так? Треба бачити в ньому опонента свого політичного, а не агента Кремля. Тому ця гра в агентів Кремля, в агентів Путіна, її потрібно взагалі припинити, а щоб дискусія була раціональна. Зрозуміло, я розумію Народний фронт, чому він так афективно, надто емоційно захищає свого прем'єра. Ну, тому що така досить серйозна скандальна ситуація, вона б'є по репутації прем'єра, по репутації Народного фронту, тим більше, що рейтинг цієї політичної сили на тлі економічних проблем і на тлі певної безпорадності уряду щодо проведення реформ знижується. Але з іншого боку, не потрібно ось працювати по принципу «сам дурак». З іншого боку, я би і критикам Народного фронту, і критикам Кабміна теж рекомендував би бути трошки стриманішим, тому що це відповідальність коаліції за уряд. Це не тільки Народний фронт має відповідати за ситуацію в економіці. І навіть вся влада має відповідати за ситуацію в економіці, в соціальній сфері, з тарифами і так далі по списку. Так, і це уряд колективний відповідальний, тому потрібно, щоб була колективна відповідальність. Що стосується Батьківщини.
Да, після таких заяв, як, власне, будуть розвиватися події в коаліції?
Значить, тут зрозуміло, Батьківщина, розумієте, у людей дійсно сьогодні життя не покращується. От тільки починається квітень, вже платіжки будуть інші. Так, і дійсно у людей безпорадність і розпач, тому що грошей немає для того, щоб платити такі високі тарифи. Для багатьох немає. Батьківщина завжди виступала на стороні так знедолених, так, от справедливість, це ж така класична тематика, класична фішка Батьківщини Юлії Тимошенко. Тимошенко хоче сьогодні захистити оцих знедолених людей, підняти свій політичний вплив, політичний рейтинг, електоральний рейтинг і таке інше. Тому вона з одного боку виступає і звертає увагу на проблеми, які потрібно вирішувати Кабміну, це раз. По-друге, все ж таки тут і є певні ревнощі, тому що ми знаємо, Народний фронт – це відколовшаяся частина Батьківщини. Тому, можливо, Юлія Тимошенко і <clears throat> не втрачає надію повернути цю частину знову Батьківщину і створити таку впливову серйозну фракцію Батьківщини, якою вона завжди була в парламенті на протязі ось останніх 10-15, 10 років.
Тому тут теж є певні ревнощі, теж, тому що Яценюк був номером 2 в «Батьківщині», тепер він прем'єр-міністр. Але я думаю, в тому, що політичні сили піднімають питання щодо тарифів, щодо відсутності боротьби з корупцією, щодо економічної ситуації, в цьому нічого поганого немає.
Пане Вадиме,
Тому що політики повинні захищати виборців.
дивіться, радикали, їх лідер Олег Ляшко, він також досить жорстко критикує сьогоднішню ситуацію, виступає проти тарифів, але він зайняв позицію все ж таки Народного фронту.
<clears throat> Ні, він не зайняв позицію Народного фронту, він зайняв більш збалансовану позицію.
Угу.
Це теж такий нейтралітет. А навіщо сьогодні, як кажуть, бігти попереду локомотива, паровоза? Займається «Свобода», займається «Батьківщина». Так? А Ляшко на тлі от такого радикалізму своїх партнерів, так, і по коаліції, і по політичному середовищу демонструє таку поміркованість. Взагалі, знаєте, Ляшка іноді недооцінюють. Він здатен на такі вчинки цікаві, так і несподівані, що, до речі, є ознакою політика. Ну, наприклад, він брав участь в мітингу на підтримку Коломойського. Так, а всі ж вважали, що Коломойський і Ляшко – це такі непримиренні вороги. Так, і дійсно, завдяки Коломойському Ляшко багато чому не дорахувався в депутатському корпусі своєму. Так, фракція могла би більшою бути. Але це от такі несподівані ходи, вони притаманні Ляшку, і це говорить про те, що він не такий простий політик-популіст, як про це говорять.
Загалом, які можуть бути наслідки цього корупційного скандалу що стосовно самої коаліції?
Ніяких. От що стосується взагалі долі коаліції, то вона буде.
В такому ж форматі вона буде триматися?
Вона буде триматися в форматі, тому що переформатовувати сьогодні коаліцію немає сенсу. Можна змінити уряд трошки, так, підформатувати, але це будуть тільки точкові заміни.
Ну, вже ж говорили про переформатування уряду, що деяких міністрів хочуть.
Ну, деяких, ну що таке деяких? А кого? От конкретно. Ну, це може стосуватися трьох міністрів: енергетики, аграрної політики, екології, да, і, можливо, інфраструктури.
Екологію, по-моєму, називалася.
Так. Але ключове ядро Кабміну, а ядро Кабміну – це сьогодні прем'єр-міністр, віце-прем'єри, міністр фінансів, міністр економіки, міністр охорони здоров'я, вони залишаться, безумовно. Так що їх це...
«Батьківщина» також залишається в коаліції, незважаючи ні на які там звинувачення, образи.
Безумовно, безумовно. Ну, ні, ну коаліція, якщо коаліція, тоді потрібно, якщо коаліція розпадається, тоді 30 днів або на формування нового уряду і нову коаліцію, або на дострокові вибори. Для дострокових виборів сьогодні, на дострокові вибори сьогодні ніхто не піде. І на коаліцію нову теж ніхто не піде. Тому це все ж таки проблеми всередині коаліції. Це проблеми в тому, щоб знизити політичний апаратний вплив прем'єр-міністра, зменшити вплив і політичні перспективи Народного фронту, як ключової партії, ключової фракції коаліції. Але це гра не на дострокові вибори. Для цього немає ні політичних, ні тим більше правових підстав. Так що, якщо прогноз, Яценюк збереже свою посаду, коаліція теж збережеться, виборів не буде, Народний фронт буде в коаліції, Батьківщина буде в коаліції. Інша справа, що коаліція це буде працювати, ці коаліції в такому складі буде працювати важко після такого скандалу, тим більше, якщо такий скандал прийме таку вялотекущу форму.
Ну, от на вашу думку, власне, скандал тільки розгорається, чи він після вчорашнього відкритих слухань, скажімо так, трохи притих і трохи вгамувалися пристрасті?
Ну, на сьогодні він трохи притих і трохи вгамувався. Ну, можливо, тому що в парламенті сьогодні виступав президент Польщі, і зрозуміло, що це не дуже гарний фон би був для гостя, так, в парламенті. Але і я
Але чи були вчора розставлені всі крапки над «і», пане Вадиме?
не чекаю, ну, а?
Чи були вчора розставлені, власне, всі крапки над «і»?
Ну, я думаю, що так.
Чи задоволені всі залишилися учасники?
Я думаю, що не задоволені, тому що це така нічия, якщо говорити таким спортивним, да, спортивною мовою, це нічия.
Нічия, можна сказати.
ТСК немає, тимчасової слідчої комісії, сьогодні за неї не проголосують, чи вже не проголосували, я не вірю, що проголосують. А буде створена робоча група. Ну, робоча група це ну, тому що ТСК має повноваження, так?
Чим відрізняється?
ТСК має право запрошувати на свої засідання Генпрокуратуру, МВС, тих, хто буде проводити розслідування. ТСК проводить засідання публічно, так, це може бути в прямому ефірі, можуть озвучені бути факти чергові.
Ну, власне, так як вчора це було зроблено під час відкритих слухань.
Ну да, це відкритий, да. Але робоча група — це більш така, ну, кулуарна, я би сказав, форма роботи. І тут з робочої групи менше можна вижати скандал і нової, так сказати, порції звинувачень, аніж з тимчасової слідчої комісії.
Оця робоча група, наскільки я розумію, якщо вона і буде створена, вона, скоріш за все, буде створена, Народний фронт туди не війде.
Ну, вони ж абсолютно проти і тимчасової слідчої комісії, і такої робочої групи. Я думаю, що ні, а який сенс для них?
Наскільки тоді оцінки цієї робочої групи будуть об'єктивними?
Ну, я би так сказав, ці оцінки завжди будуть носити політизований характер. Найбільш об'єктивна оцінка – це судова оцінка. Суд тільки може дати. Тому це питання, думаю, не має сенсу в цій ситуації, коли ця вся ситуація, скандальна ситуація, вона має дуже серйозний політичний підтекст.
Дострокових виборів парламентських не буде, так? Але, власне, місцеві вибори мають відбутися на осінь. Це також уже спроби, скажімо так, заробляння рейтингів на місцеві вибори.
Ну, по-перше, давайте, от, я коментую цю ситуацію вже другий день, так, і всі звертають уваги на те, що вибори, що це політична гра, що це політичні ігрища і таке інше. Так, з одного боку це так. Це вже гра на місцеві вибори, це конкуренція політичних сил.
Але це боротьба на те, щоб зменшити вплив опонентів на майбутніх виборах, так, місцевих органів влади. Тому що ми ж розуміємо, що будуть нові повноваження місцевих органів влади, і цих повноважень буде більше. І політичні сили, це, до речі, присутність в тих чи інших місцевих радах дає можливість партіям сформувати серйозні регіональні осередки, мати вплив на регіон або на місцеві громади. Але з іншого боку, це ще й гра за виборця. Так, це гра, точніше, боротьба за виборця. І це непогано, тому що все ж таки виборець має знати, що відбувається в уряді, чи проходять там зміни, як уряд збирається боротися з корупцією, взагалі, що буде відбуватися з тарифами, з робочими місцями, з валютою, з курсом гривни, ну і так далі по списку. Це дуже хвилює людей. Тому те, що сьогодні політики публічно піднімають такі питання, в цьому нічого поганого немає. З точки зору виборця. Хай він знає, хай готується. Інша справа, що за цими іграми, скандальністю не потрібно забувати про рішення. Потрібно шукати рішення. Розумієте? Ми все, політики все шукають винуватих. Знаєте, як, що, хто виноват і що делать? От хто виноват, всі шукають. І тут у нас всі відмінники. А ось що робити, які приймати рішення, як знаходити компроміс, на це політики не звертають увагу. А ось виборець хотів би, щоб політики за взаємними звинуваченнями все ж таки шукали політичне рішення, і це рішення давали на осуд виборців.
Власне, цей пленарний тиждень стартував під егідою проведення конституційної реформи. Які, скажімо так, перспективи, що все ж таки ці конституційні зміни будуть ухвалені до початку проведення саме місцевих виборів?
Ну, перспективи такі є, тому що місцеві вибори мають відбутися за Конституцією в кінці жовтня цього року. А якщо вибори проводити місцеві, то вони мають сенс тільки вже під нові повноваження місцевих органів влади. А нові повноваження можуть бути тільки вже на основі конституційних змін. Тому до жовтня 2015 року має бути вже нова конституція або змінена конституція. Неважливо, як це буде називатися. Тому до вересня місяця, до кінця вересня, має бути вже прийнята нова конституція. Відповідна процедура повинна бути, зміни в конституцію вже на цій сесії мають бути, а вже затверджені конституційною більшістю у вересні, на початку вересня або всередині вересня 2015 року. Тобто, я думаю, що конституційний процес запущений, тим більше, що ще наші західні партнери від нас чекають відповідних конституційних змін в руслі децентралізації для того, щоб зреалізувати Мінські угоди.
Ну, оскільки ви вже згадали про західних партнерів, власне, якою буде реакція міжнародних впливових організацій, того ж Міжнародного валютного фонду, Світового банку на цей корупційний скандал в уряді?
Ну, я не думаю, що вони будуть в захваті, так, але вони і не думаю, що тут від цього будуть страждати. Ситуація з траншем, вона прозора, вона контрольована.
Вони ситуацію контролюють, тому що міжнародні фінансові інститути, організації, коли надають транші, вони дбають про контроль над витратами цих грошей. Тому тут це все-таки внутрішня наша справа, навіть внутрікоаліційна справа. А на міжнародний якийсь скандал, на якісь міжнародні розслідування явно воно не тягне. Інша справа, що вони трошки розочаровані тим, що у нас все-таки буксують реформи, тому що вони розуміють, проблема корупції – це не проблема, хто скільки вкрав, хто взяв який хабар. Це проблема джерел корупції. Якщо вони є, то вона буде. Потрібно боротися джерелами, витоками корупції, а не з наслідками. Ось ця вся скандальна ситуація сьогодні, вона все ж таки направлена на боротьбу з наслідками корупції.
Угу.
А потрібно сьогодні тому ж парламенту, тій же коаліції, якщо вона хоче бути ефективною коаліцією, дієвою, користуватися підтримкою виборців, зосередити свою увагу на те, щоб проводити або прийняти такі реформи, які б унеможливили самі корупційні діяння, корупційні потоки. Є можливість реформувати енергосектор, треба реформувати, тому що там теж корупція. Є проблема житлово-комунального господарства, там теж корупція, звідси і великі, до речі, тарифи, значить потрібно реформувати. Чому, наприклад, в ОСББ, оцих об'єднаннях власників житла, тариф в 5 разів менше на воду, аніж в ЖЕКах. Значить, потрібно міняти ЖЕКи, і тоді тарифи будуть менші, так? Якщо високі тарифи, зрозуміло, можна зробити, щоб вони були менші, але потрібно вводити енергоефективність на рівні будівель, на рівні квартир окремих. Потрібно подбати про те, щоб у людей були лічильники. Якщо нема грошей у малоімущих, значить дайте їм кредит якийсь або якусь фінансову допомогу, щоб вони змогли їх купити. Так? Тобто потрібно от над цим думати. А у нас все ж таки мало професіоналізму. Оці професіонали в публічній політиці, всі професіонали в скандальності нашої політики. А потрібно все ж таки сьогодні, щоб вони були професіоналами в компетентності. Нам не вистачає, от парламенту не вистачає, молодим новим політикам не вистачає компетенції, компетентності для того, щоб вирішувати такі буденні, прозаїчні, але дуже необхідні країні справи.
Сьогодні мова йде про створення антикорупційного бюро, скоріш за все, про призначення його керівника. Можливо, якби вже почав діяти цей орган, можливо, він би вже досить суттєво, ефективно міг би боротися з корупційними схемами.
Ну, це не завдання взагалі антикорупційного бюро. Антикорупційне бюро буде слідкувати, розслідувати факти корупції серед чиновників, держслужбовців вищого рангу, першого рангу. Це міністри, це депутати і таке інше. Корупційні схеми взагалі це питання і до Генпрокуратури, і до СБУ, і до МВД. Але ще раз говорю, проблема не боротьби з наслідками. Так, проблема в тому, щоб не було витоків для масштабної корупції, хоча б для масштабної корупції. Тому що це зосереджено в самій економіці, в самій структурі управління. От у нас міністерство, вони розпорядники великих грошей. На Заході нема такого. На Заході міністерство – це не розпорядники грошей.
Вони навпаки модерують економічні процеси, регуляторні процеси, модерують бізнес, профсоюзи, таке інше. Грошей немає у них. А у нас міністерство грошей. Ось чому і виникають оці всі спокуси корупції, ось чому така велика черга в міністрів, ось чому і потім звинувачення, розумієте? І іноді ці звинувачення не мають підстав. Але оскільки корупція є, тому хочуть вірити багато хто в те, що корупція є. Звісно, вона є у нас. І те, що сьогодні є багато таких скандальних фактів корупції, це потрібно використовувати не тільки для того, щоб когось знизити рейтинг, когось відправити в відставку, а для того, щоб суспільство да, арештовувати, а для того, щоб на суспільство сфокусувати на те, як боротися з витоками, джерелами корупції.
Когось навіть на засіданні Кабміну арештувати.
Тоді не буде корупційних схем, корупційних потоків.
Вадим Карасьов, політичний експерт, був гостем нашої студії. Дякую, дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі. Це була програма «Позиція».